Всім привіт! До вашої уваги електрогриль. Так він виглядає в чорному кольорі. В лоті є їх дві одиниці. Він має дві функції: контактний гриль для смаження м'яса, риби та овочів та функцію для паніні та бутербродів. Тут є спеціальний піддон, куди збирається жир під час жарки. Він потужністю 1630 Вт. Має індикатор температури. Також є до нього інструкція. Собівартість одного виходить 1200 гривень. Можна детально побачити. Він зменшує жирність продуктів до 42%. Його легко мити та очищати. Вартість лоту всього 2400 гривень. І цей лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А щоб бачити більше наших новинок, підписуйтесь на наші YouTube канали і не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!